Якщо ми будемо виготовляти повністю брюки в натуральну величину, то звісно, що у нас є викройка, по якій ми будемо викроювати ці деталі. Але в даному уроці ми познайомимося з вами лише з обробкою застібки, тому ми підготуємо з вами таке лекало, яке у вас буде у матеріалах до уроку. Схематично таке зображення лекал передньої половинки жіночих брюк, для того, щоб просто познайомитися з обробкою цього вузла. Отже, за таким умовним кресленням ми виготовляємо ось таке лекало. Це у нас бічний зріз наших брюк, кроковий зріз, частинка, да, у нас коротенька така передня половинка. Це у нас йде бантовий зріз, і ось його лінія проходить далі. Але тут у нас припуск на обробку цієї ж застібки, для того, щоб нам не пришивати ці деталі, ці обшивку та відкосок, а вони у нас викроєні разом із основною деталлю. Тобто, і бачите, ми тут позначили нитку основи, тобто яким чином ми повинні розкладати ці деталі на тканині, щоб наша нитка основи була правильно розташована. Всі ці матеріали, вся ця інформація є у вас у презентації до уроку, підготовка деталей брюк до пошиття. Так що звертаю вашу увагу, переходьте на презентацію і переглядайте за необхідності. Отже, далі є у нас кусок тканини. Для того, щоб викраювати всі деталі, вони у нас симетричні, ну, в брюках, зокрема, в класичних жіночих брюках деталі симетричні. Тому ми, для того, щоб викроїти всі деталі, які у нас є, і вони були симетричні, абсолютно однакові відносно одної, то ми повинні зігнути нашу тканину вдвоє і таким чином будемо розкроювати. Ось ви бачите, я загнула край тканини необхідної ширини. І далі тут буду розташовувати лекало. Ось кромка в нас іде по тканині, вздовж якої в нас проходить нитка основи, відповідно до якої ми будемо орієнтуватися, щоб на нашому лекалі нитка основи, позначення її, було паралельне до цієї кромки. Отже, ми розташовуємо наше лекало на тканині таким чином, щоб позначена на лекалі нитка основи співпадала із напрямком нитки основи, який у нас є на тканині. Для цього ми контролюємо, такі виконуємо контролюючі виміри від краю тканини до позначеної на лекалі нитки основи вгорі, внизу і вгорі. Переміряємо і поправляємо у разі необхідності. Тобто, щоб у нас в даному випадку, у нас тут 14 см, ми виклали наше лекало.
Після цього ми за допомогою кравецької крейди, яка повинна бути гарно заточеною, щоб лінія наша була тоненькою, позначаємо нашу деталь, обводимо по всіх контурах. Зазвичай лекала, якщо ми їх переводимо з креслення або знімаємо із журналів, вони не мають припусків на обробку швів. Тому ми повинні ці припуски додати. Ось так виглядає обведена наша деталь. Ви бачили, що я позначила на верхньому зрізі ось точечку, де в нас виходить, куди в нас виходить лінія. Звертаю вашу увагу на цю лінію, тому що вона є дуже важливою. За допомогою лінійки я продовжую, тобто намічаю цю лінію від позначеної точки до лінії зрізу банта. Тобто це в нас іде одна сплошна лінія. Якби в нас ми не виконували обробку застібки, ми б зшивали по цій лінії і таким чином у нас би був оброблений бантовий зріз. Але тут на цьому бантовому зрізі, в бантовому шві майбутньому, має бути оброблена застібка. Тому ми залишаємо такий припуск на її обробку. Далі ми намічаємо 1 см припуска по зрізу банта, кроковому зрізу, а також по бічному і верхньому зрізах. В даному випадку у нас схематична деталь, але все одно ми ці припуски залишаємо для того, щоб на майбутнє відпрацювати цю навичку, щоб пам'ятати завжди, що нам потрібно залишити припуски. От, припуски в реальному випадку можуть бути інші. Якщо це індивідуальний пошив, припуски можуть бути збільшені для того, щоб виконувати примірку. Але оскільки це з'єднувальні шви, то менше, ніж 1 см вони бути не можуть. Тому ми в даному випадку залишаємо мінімальний припуск 1 см. Тепер по намічених лініях, вже з припусками, ми вирізаємо нашу деталь за допомогою ножниць.
Ось така деталь передньої половинки брюк у нас виходить. Якщо ви ще не виконували завдання з обробки кишені з відрізним бічком підзором, то, в принципі, це лекало вам підійде і для виконання того завдання. Плюс, якщо ви ще цього не виконували попереднього завдання, ви можете всі ці вузли відпрацювати на одній деталі. Тобто спочатку обробити кишеню, так як у вас говориться у відео, і далі вже виконувати наступне завдання – це обробка застібки у середньому шві наших брюк передньому. Крім деталі передніх половинок брюк, нам потрібно з вами викроїти таку деталь, як відкосок. Тобто ця деталь буде підставлятися під тясьму блискавку з виворітньої сторони для того, щоб в подальшому під час експлуатації застібки не потрапляло в застібку ні білизна, ні будь-яка інший одяг, який може бути на людині, яка ці брюки буде носити. Розмір цієї деталі — це буде прямокутник. Розмір деталі у нас відповідно як припуск, який ми залишали на обробку застібки. Тобто ширина 4,5 і довжина 18 см. Але ця деталь відкоска повинна бути зігнута вдвоє, тому ми будемо ширину збільшувати вдвоє. Отже, таким чином, ширина 4,5 ми множимо на 2, це 9 см. А ширина нашого майбутнього прямокутника буде, а довжина 18. Але ми ще повинні з вами врахувати знову ж таки припуски на обробку. Тому як до довжини, так і до ширини цього прямокутника з кожної сторони ми повинні додати по 1 сантиметру. Тобто 9 плюс по сантиметру з кожної сторони, це 11 сантиметрів ширина нашого прямокутничка, 11. І по сантиметру зверху і знизу, 18 плюс 2 це буде 20. Тобто розміри нашого прямокутничка це у нас буде 11 сантиметрів на 20.
Цей прямокутничок, лекало для нього виготовляти не потрібно. Ми креслимо його прямо на тканині і вирізаємо. Тут уже у нас припуски враховані. Нитка основи на цій деталі проходить вздовж, тобто у цьому напрямку. Якщо в нас кромка розташована в цьому напрямку, значить ми і викроїмо вздовж наш прямокутник, а не впоперек. Отже, ми маємо дві деталі, які в нас в даний момент складено попарно, дві деталі передньої половинки брюк із цільновикроєними припусками на обробку застібки, плюс майбутній відкосок, така прямокутна деталь. Ми повинні з вами перенести лінію шва на симетричну деталь, готуючись до обробки вузла, а також продублювати місце розташування припуску, застібки, припуск на обробку застібки, і сам відкосок ми повинні продублювати дублюючим матеріалом. Нитка основи на цьому матеріалі, вона співпадає з ниткою основи на основних, тобто вздовж як тут, так і тут. Зараз я розташувала деталі передніх половинок брюк симетрично, хвостиками оцими і застібкою. Вони дивляться один на одного. І ви бачите, я вже перенесла лінії на симетричну деталь. Ви вже знаєте, як це робити, тому, будь ласка, зробіть це самостійно. Бачимо лінії середнього, лінія розташування середнього шва, як у нас і припуск, так, з кожної із сторін. І оцю лінію, для того, щоб вона у нас залишилась і ми могли на неї орієнтуватися під час обробки, ми повинні з вами прокласти ручними стібками прокладною строчкою прямих стібків. Ось таким чином це виглядає, коли у нас лінія позначена ручними стібочками. І з лицевої сторони теж, відповідно, цю лінію видно. Це обов'язково потрібно робити, готуючись до обробки даного вузла, бо ми саме по цим лініям ми будемо орієнтуватися, потім запрасовуючи припуски відповідно по лінії або поруч із нею, для того, щоб вже пришивати сюди тясьму блискавку.
І ось по розмірах припусків на обробку застібки, а також по розміру нашого відкоска викроєні такі ж самі деталі із дублюючого матеріалу, і в подальшому їх потрібно зафіксувати за допомогою праскою, що ви і зробите, готуючись до наступного етапу, до вже безпосередньо обробки застібки. Прошу виконати таку всю підготовчу роботу, і наступне відео буде, як саме далі обробляти застібку. Дякую за увагу, бажаю творчих успіхів!